Поліцейські нудьгують під будівлею Оболонського суду, де слухається справа про держзраду Віктора Януковича. Мітингувальники сюди вже давно не приходять. У залі немає ані активістів, ані спостерігачів. Лише ЗМІ. Журналісти чують те, що ще 4 роки тому могло б стати інформаційною бомбою. Прокурори зачитують раніше засекречені доповіді спецслужб тодішньому очільнику держави про агресивні плани Росії проти України. Йдеться про дуже небезпечну активність російських військ у Криму, повномасштабну російську експансію в економіці, активність у громадському секторі і про те, що координує це все міжвідомча група в Кремлі на чолі з контррозвідкою та ФСБ.
Підтверджує факт його обізнаності з загрозами національній безпеці України, які існували на той час.
Головна мета прокурорів – довести у суді скоєння Януковичем злочинів, передбачених трьома статтями КПК – держзрада, сприяння веденню агресивної війни та вчиненні умисних дій з метою зміни меж території та кордонів України. Для захисників і колишніх партнерів Янукович не обвинувачений, а четвертий президент України. Адвокати наполягають, що влада його позбавили насильницьким способом, а до того, мовляв, Янукович зробив усе необхідне, щоб протидіяти російській агресії. Тож за те, що сталося після втечі, відповідати має не він.
Наразі жоден свідок і жоден матеріал справи не підтверджує ці обставини.
Надані обвинуваченням докази, утім, доводять, президент і його адміністрація знали про ймовірність російської окупації ще у лютому 2014-го. Про те, що запобіжних заходів не було вжито, суду розповіли і майже 30 свідків обвинувачення. Головним же чином обвинувачення будується навколо листа, який Янукович написав президенту РФ Путіну 1 березня 2014 року. У ньому, вже перебуваючи у Росії, позбавлений повноважень Янукович просив ввести російські війська на територію України. Цього листа, ймовірно, недостатньо, аби повноцінно довести у суді скоєння Януковичем злочинів, у яких його обвинувачують, переконаний один з адвокатів родин Героїв Небесної Сотні Віталій Титич.
Ясно, що всі дії громадянина Януковича не тільки там в останні дні чи в якісь там дні 13-го, початку 14-го року, а за весь період його дії як державної особи, коли він був вже в публічному просторі і на, скажімо, поверхні 4-го року, вони мають ознаки державної зради і мали би на цей предмет досліджуватися.
Фактично, за лаштунками судового процесу, на думку адвоката, залишилися більш важливі докази держзради. Приміром, підписання харківських угод в обмін на продовження перебування російських військ у Криму, комплекс заходів, що звели на нівець боєготовність української армії до початку російської агресії. Адвокат Титич вважає, що прокуратура спростила собі роботу і має цьому два можливих пояснення. В кращому випадку влада поспішає завершити процес над Януковичем до виборів, але не виключений і інший сценарій.
Але якщо тебе зняли на камеру чи на якийсь... Але дядюк, головуючий в Негативний сценарій полягає, в моєму думку, в тому, що існують домовленості Між тим же Януковичем, умовно кажучи, його захистом і прокуратурою, що кожен в цьому процесі реалізує свої, ну, не безкоштовні, думаю, домовленості чи якісь інші преференції.
На думку адвоката, судовий процес над Януковичем вже давно перетворився на затяжний юридичний фейк. Тож Титич не виключає, що без аргументованої доказової бази у майбутньому вирок Віктору Януковичу може бути скасований в українських чи європейському судах.
Ми також надавали.